двадцятивосьмирічна пані Наталя щороку відчуває на собі вплив осіннього рівнодення і переносить цей день по-різному.
Наступает какая-то меланхолия. Ну, в основном, когда хорошая погода, все отлично, настроение замечательное.
Але як побороти негативні прояви, молода матуся добре знає.
Хорошим кофе, хорошим сном. И у меня есть замечательный ребенок, который всегда поднимает мне настроение.
А от сімдесятип'ятирічна Людмила Анатолівна на такі дрібниці, як рівнодення, не зважає. Жартує, її самопочуття круглий рік стабільне.
У моєму віці вже проблеми з, зі здоров'ям і літом, і зимою, і осінню.
Щоправда, зізнається, саме в рівнодення у неї скаче тиск.
У мене він завжди підвищується, але я ліки приймаю.
Загострення хронічних хвороб, емоційне пригнічення та знесилення, слабкість – ось такий, здавалося б, звичайний день, але може добряче зіпсувати самопочуття, кажуть лікарі.
Це рахується такий день, коли якраз як тонке місце, да, от якраз оця точка стику. Оця точка стику, вона якраз завжди саме небезпечне місце.
А ще рівнодення є умовним початком осінньої хандри, тому аби не дати розгулятися сезонній депресії, варто сьогодні кардинально змінити розпорядок дня.
Людина має спати лягати раніше, тобто це десь близько десятої вечора, і ранковий підйом. Тобто треба вставати завжди до сходу сонця.
Рівнодення небезпечне для здоров'я, а от для планування справ – один із найвдаліших днів, кажуть астрологи, і радять сьогодні загадувати бажання і не обмежувати їх.
В этот день нужно отбросить старое, отпустить прошлое и тогда пожелать на будущее, э, чтобы вам пришло больше м, плодов, больше любви, больше радости.
А для того, щоб омріяне здійснилося якомога швидше, слід згадати усіх, хто вас образив, але не злим тихим.
Это все-таки день, когда нужно простить, поблагодарить, и тогда э, это будет благоприятно сказа- сказываться на будущем.
Важливі та глобальні бізнес-питання астрологи радять сьогодні не вирішувати. Також уникайте конфліктних ситуацій і не перевантажуйте організм фізичними вправами.